На українській землі вінок відомий здавна. На найдавніших зображеннях жінки-богині вона у головному уборі з квітів, трав, зілля та гілля. Наші предки усвідомлювали, що головою вони розуміють навколишній світ і впливають на нього. Тому за допомогою головних уборів і вінків прагнули захистити себе від зурочення та інших злих чар, забезпечити добробут родини. Термін «вінок» є збірним поняттям. Майже в кожному етнографічному районі він мав іншу назву. Крім загальнослов'янських – вінок, вянок, перев'язка, чільце, з 19-го, початку 20-го сторіччя побутували такі назви, як коробуля, лубок на Поділлі, теремок на Чернігівщині, капелюшеня, фес на Буковині, корона, перта на Закарпатті, цвіток, квітка на Дніпрянщині, косиця, плетінь, Гуцульщина, коруна, Лемківщина, гібалка, Переяславщина, Подніпров'я. Гуцулки носили вінкоподібне чільце, нанизані на дріт або ремінець мідні пластинки у формі пелюсток, а буковинки – коди, вінкоподібні прикраси, що кріпилися на тімені й пишно піднімалися вгору. Волосся при цьому розпускалося. Усього у вінку могло бути до 12 різних квіток, кожна з яких мала свій символ. Мак вважається не тільки квіткою мрій, але й символом родючості, краси та молодості. Ромашка – символом кохання, ніжності та вірності, соняшник – відданості й вірності, волошки у віночку – символ людяності, ружа, мальва і півонія – символи віри, надії, любові, м'ята – оберег дитини та її здоров'я, материнка – символ материнської любові, лілея – дівочі чари, чистота, цнота, дев'ясил – корінь дев'яти сил, який зміцнює та повертає здоров'я, безсмертник – символ здоров'я, загоює виразки і рани, цвіт вишні та яблуні – материнська відданість та любов, калина – краса та дівоча врода, хміль – гнучкість і розум, польовий дзвіночок – вдячність. Сьогодні ми будемо робити найпростіший варіант традиційного віночку на стрічці. Підбираємо квіти за їх значенням або просто ті, які до душі, та кріпимо до стрічки за допомогою клею.
Щоб посилити захисну силу вінка, поміж квітів вплітали зілля та листя: полин – траву над травами, буркун зілля – символ вірності, що може з'єднувати розлучене подружжя, листя дуба – символ сили. Але чи не найсильнішим оберегом вважають барвінок, символ життя та безсмертя душі людської, оберіг від злих, зілля кохання та дівочої краси, чистого шлюбу. Казали, що варто лише дівчині та юнакові з'їсти листочок барвінку, як між ними спалахне кохання. Кожна пелюстка має певне значення. Перша – то краса, друга – ніжність, третя – незабутність, четверта – злагода, п'ята – вірність. Хлопців під час плетіння поблизу не мало бути. З яких би матеріалів не плели вінок, він мав бути невисоким і охайно прилягати до голови. Не менше значення приділялося стрічкам, їх кольору, довжині, підбору. 12 кольорів, кожен з яких був оберегом і лікарем, захищаючи волосся від чужого ока. Стрічки вимірювали по довжині коси, розрізали нижче коси, щоб її сховати. Найпершою по центру в'язали світло-коричневу, символ землі-годувальниці, пообіч якої жовті, символ сонця, за ними світло-зелені й темно-зелені, краса та молодість, голубі й сині, небо і вода, що надають силу й здоров'я. Далі йшли жовто-гаряча, символ хліба, фіолетова – мудрість, малинова – душевність і щирість, рожева – достаток. Білу вплітали лише тоді, коли кінці її були розшиті сріблом і золотом, на лівому сонце, на правому місяць. Невишита стрічка не пов'язувалась, це був символ пам'яті про померлих. Дівчата, що вплітали у віночок мак, підв'язували до нього червону стрічку, символ печалі й магічності. Загалом в Україні існували вікові, магічні, ритуальні, звичаєві вінки. Усього їх понад 77 видів. Починали носити віночок дівчатка з 3 років. Перший для трирічної доньки плела мама, купаючи його в росах, коли на небі сонце зайде. 7 днів, а тоді клала до скрині.
У віночок впліталися чорнобривці, які позбавляли головного болю, незабудки та барвінок, щоб зір розвивати, та ромашка, яка серце заспокоювала. Одягали дівчинці той віночок на Спаса, як давали їй свячене яблучко та приказували: «Здоровому тілу здоровий дух». У 4 роки плели інший віночок. Усі кінчики пелюсток, вплетених у нього квітів, були розсічені. Доплітався безсмертник, листочки багна чи яблуні. Шестирічній доньці вплітали мак, щоб додавав сон та беріг думку, і волошку. У 7 років плели вінок із семи квіток із цвітом яблуні. Цілим ритуалом було, коли батько торкався вінком голівки доньки і промовляв: «Мати яблуне, дядино моя, не жалій здоров'я і долі дитині». Серед вікових вінків найпоширенішим був вінок кохання, який плели дівчата від 13 років і до заміжжя. У його основі ромашки, що перемежалися цвітом яблуні й вишні, а над чолом квітуче гроно калини. У такий вінок вплітали й квітучі вусики хмелю, символ засватаної дівчини, вінок з барвінку, м'яти, шавлії та інших лікарських трав. Цікавим є вінок відданості з волошок в основі і квітучого любистку, вплетеного між ними, який дівчата дарували коханим у час розлуки. Козак возив його у шовковій хустці коло серця, твердо знаючи, що його чекають, про нього пам'ятають і кохають. Дівчата, яким не пощастило у коханні, виплітали вінок надії з волошок і польового маку. Вважали, що любов прийде, коли дівчина власноруч одягне вінок на голову обранцеві. На Донеччині популярними у селах півдня краю у 50-60-х роках ХХ сторіччя були парафінові та воскові вінки. На відміну від інших регіонів, наречена мала заздалегідь виготовити його до весілля. Такі вінки високо цінувалися, бо вважалося, що дівчина вклала у прикрасу серце.